Знімаю вам наступне відео. Ну, хочу трошки розбавити контент, бо мені вже мотор і сам надоїв трошечки, я його <laughs> маю дозбирати, хочу це все показати, але також є інша робота, яку я роблю, крім мотоциклів, навіть дуже багато роботи. Так ось, що сьогодні у планах, трошечки розкажу вам. Це є МТ-11, здається, якщо я не помиляюсь. Чому я сумніваюся, скажу. Зараз заглянемо ось сюди, і ми зрозуміємо, що це у нас. Це МТ-10, скоріш за все. Да? Чому? Тому що в МТ-11 тут був ручник, правильно? Знавці, підскажіть. Також тут вертикальні, справа вертикальна головка кріплення карбюратора, це скоріше МТ-10. І зліва вже замінена на 11, на горизонтальне, але тут через переходник воно адаптовано. Але зараз тут є відповідь, я от забув. Да, МТ-1036, все вірно, бачите? От. І у нас 84-й рік випуску. До речі, це класний період випуску цих мотоциклів, 80-ті роки, тому що, вибачаюсь, трошечки протру, бо буває, щось попадає в камеру. 80-ті роки якість ще була така досить хороша цих мотоциклів, їхня зборка і деталі. Що було з цим мотоциклом? Я його взяв, купив його не дуже дорого. Я також і продаю техніку, хтось каже, що я там перекуп, але ну, я з цього живу. Я привожу в порядок таку техніку, ремонтую її, відновлюю. Люди часто хочуть здавати в металолом, а дзвонять мені: "Денис, забери, купи", там, і ну, називають ціну, яку вони за техніку хочуть. Стараюся мінімум торгуватися, тому що розумію, що люди теж не з самого кращого життя продають таке. Ну, комусь він просто заважає. Бувало знайомі, які просто казали, забирають чуть не безкоштовно там. От, але в даному випадку він був без документів. От, бачите, шильдик залишився. Тут треба дещо міняти буде. Раму, можливо, документи і так далі. Що у нас по ньому було? Я його забрав, не міг запустити, іскра була, щось не було, взагалі не працювало практично нічого. Також тут ще тумблер оце, <laughs> ну ви знаєте, це противоугонка десь отут. Ось воно. І ну, воно теж свою роль якусь грало. Тепер, ну, для того, щоб я його запустити, я його вже розбирав навіть, кришку ГРМ скидав, заглядував в мітки. Ну, реально провозився дуже довго і промучився. Також буде коротке відео, який тут був мотор і як я його відмив. Бачите, от, ну, це видно, що це мотор, да, уже. Знизу, отут під баком, бачите, такі три провода.
І один з них це є плюс. І два, це є кріплення, не кріплення, а верніше контакти на сигнал. І тут повинен бути сигнал, навіть хтось зробив отаке додаткове кріплення на нього. Ось. І я так розумію, що плюс на катушку він має йти саме з сигнала. Тому найду сигнал, підключу правильно сигнал, ну, щоб він працював через кнопку. Да, оце МТ-10-36 пульти. В МТ-11 я, ну, бачите, не все можу згадати, бо деколи ти не все там. Ви мене спитаєте про М72, то я вам скажу, чи про Касік. А тут путаюсь, буває деколи. Ну, зрозуміло, почали з головок, коробка так само, да, не під повітряний фільтр. Ну і шильдик нас підтвердив, це, що це десятка. То треба підключити нас правильно сигнал, і повинно все працювати. Я хочу, щоб це працювало через замок. Ключа я, ну, оригінального не знайшли люди, які продавали, ну, без документів, без ключа. Ось, він був не на ходу. Місяць я провозився, зрозуміло, там не кожен день і не дуже довго. Але по пару годин я виділяв. Перебрав щось, розібрав, підрегулював, клапанці відрегулював, це все. І я вам покажу, як тільки підключу через сигнал цю всю систему, покажу, як він заводиться, як він працює і чи взагалі ще заводиться, бо він стояв зиму під пленкою накритий. Ось так, колеса треба підкачати, бачите? Все так, як ну, видно, що воно стояло. Але моторчик зато чистий. Далі, я тут того року зробив таку систему, <laughs> такий класний переходник, явовський, здається, у нас краник. Ну, головне, що він свою функцію виконує і все працює. Карбюратори відрегульовані, гарно заводиться, працює. Покажу потім, як я зробив. До речі, помітив, що довгі відео вам, мої підписники, не заходять. Заохочую вас дивитися від початку до кінця, бо хочу дуже підключити скоро найближчим часом монетизацію. Буду вам вдячний за будь-яку підтримку. Включайте, пийте чай, їжте щось і там можете навіть виключити звук, якщо я вам <laughs> заважаю. Ну, підтримайте цим хоча б, да, бо на донати, я думаю, не буду розраховувати, буду просто займатися тим, що я займаюся, і знімати це, показувати. А у вас, якщо є бажання, підтримайте лайком, коментарем. Ось. Дуже вам дякую за те, що дивитеся. Далі буду знімати роботу з цим мотоциклом. Тут колясочка трошки підгнила. Ну нічого, це все не так страшно. Навіть отака запаска в чехлі. Ось. І якщо все буде добре, то покажу вам, як він заводиться, їде і все остальне. Сидіння теж перешивати треба або під заміну. Подивимося, що в мене є в наявності.
Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Ну і пишіть під відео, який формат відео вам подобається. Довгий, 5-10 хвилин, 20 чи тематика відео. І буду старатися робити контент цікавішим. Дякую вам за підтримку. Всім добрий вечір. Як і обіцяв, хотів доробити цього МТ-10 для того, щоб можна було на ньому виїжджати. Бачите, вже сигнал є. Зараз вам розкажу. Сигнал установив, заізолював, скрутив скруткою. Все працює. Зараз покажу сам результат роботи. Ось так це все виглядає. Отут у нас плюс на сигнал і плюс, який йде на катушку. Тут мінус. Ну і, понятно, це є маса так само. Тепер тут у нас все. Ой, я так даже навіть не сняв пленку. Включаємо зарядне. От у нас свічечка. У нас от все працює, все прекрасно. Провіряємо, чи є іскра. Оп. О, є іскра, все класно. І є сигнал. Тож, ціль досягнута. Вже можна підключати акумулятор і завтра пробувати знімати вам відео з тим, як працює цей мотоцикл, як він їздить. Я сам ще не знаю, бо він стоїть уже рік, я його зробив зимою, я його поремонтував. І тут колеса підкачати потрібно. Передивитися обов'язково перед виїздом, завжди пам'ятайте, дивіться гальма, щоб мотоцикл не тільки їхав, але й міг зупинитися. Ну і також перевіряйте рівень масла. Тут ще такі, можна сказати, такі завершальні етапи: це накинути кришечку запалювання, підтягнути всі вінти, які потрібно, провірити, чи все працює, підзарядити акумулятор і виїжджати. Заводиться він, ну, по крайній мірі, заводився з півтику. То я вам це завтра попробую продемонструвати на холодну, так, щоб ну, ви отримали задоволення те, що і я. Тому що, знаєте, що немає кращого і, ну як сказати, кращого задоволення для того, хто робить мотоцикли, ніж запустити перший раз мотор, який не могли завести. В цьому випадку я <laughs> місяць промучився з ним. Покажу вам, як він працює і чи взагалі ще буде працювати. Завтра залью бензин, все провірю. Бачите, я вам розказував вчора така ситуація, от через такі перехідники Явовські зробив ну, паливну систему, апаратуру. Ну і будемо запускати. І тоді буде вже видно. Ну і в ліс, надіюсь, поїхати. Я дуже хочу перший раз в сезоні виїхати в ліс. Тож це буде завтра. А зараз поки що дивіться відео, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Постараюсь сьогодні виставити вам, щоб ви в неділю вечором за чайком чи за вечерею подивилися. Обов'язково поставте лайк і поширюйте своїм друзям. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте. Друзям великий-великий привіт. До нових зустрічей.